Минулої п'ятниці у актовій залі Самбірської райдержадміністрації вшанували десятьох матерів-героїнь нашого району. Станом на третє жовтня цього року у секторі з питань молоді та спорту Самбірської районної державної адміністрації на обліку перебуває тисяча двісті дев'ятнадцять матерів-героїнь. Всього нагороджено тисяча п'ятдесят дві матері-героїні, що проживають у нашому районі. З них у дві тисячі чотирнадцятому році одинадцять. В очікуванні для відзначення на державному рівні перебуває сто шістдесят сім багатодітних матерів. Привітали жінок, яким присвоїли звання мати-героїня, голова Самбірської райдержадміністрації Олег Домчак, голова районної ради Андрій Бобак. Голова райдержадміністрації Олег Домчак спільно з головою районної ради Андрієм Бобаком вручили посвідчення про присвоєння почесного звання мати-героїня та нагрудний знак. Подарували Самбірську чудотворну ікону Богородиці. Ведуча Надія Теличка говорила про неоціненну роль матері у житті кожної людини, а співачка із Баранівців Світлана Попик вітала матерів піснею, що народилась у часи гибелі героїв Майдану «Мамо, не плач».
Пташинкою вдалеч твою прийду на світанні садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив, любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.